Всім привіт! Раді знову бачити вас на нашому подкасті. Сьогодні настав час нашої улюбленої вертикалі – дейтинг. Тож у цьому випуску розповідати таємниці та інсайти цієї вертикалі буде Влад, Senior Sales Specialist. Привіт, Влад! Рада бачити тебе на нашому третьому подкасті Afftalks.
Привіт, Соню, дякую за запрошення.
Тож, почнемо? Розкажи, як зараз справи з дейтингом? Чи зберігає конкуренцію ця вертикаль поряд із іншими на ринку? Чи вже йде на другий план у зв'язку з відходом У Б Т? Чи варто переходити з У Б Т на платний трафік?
Насправді з дейтингом все дуже добре, це evergreen ніша, яка завжди працювала і буде працювати. Але affiliate marketing – це дуже динамічний ринок, тому дейтинг, як і інші вертикалі, постійно переживає якісь зміни, і для того, щоб постійно залишатися у топі, потрібно до цих змін пристосовуватися. Це, звісно, стосується і У Б Т, і платного трафіку. Більш того, дейт-рекламодавці також постійно працюють над своїми продуктами, щоб стабільно отримувати хороший конверт для вебів. Що стосується вибору сорсів, я все ж таки вважаю, що краще переходити більше у сторону платного трафіку через те, що історично він працює стабільніше. Це очевидно, що усілякі соцмережі, з яких, як правило, йде У Б Т траф, будуть продовжувати закручувати гайки, і працювати буде дедалі складніше, особливо для поодиноких гравців без великого досвіду і грошей. Більш того, з iMonetizeIt зайти в платний траф набагато легше, оскільки, як мінімум, з нами вам не прийдеться витрачати кошти на трекер, а можна буде безкоштовно скористатися трекером AdsBridge, що вже зекономить вам гроші для тестів. Також, якщо ви працюєте з окремими оферами, а не смартлінкою, то наразі ви ще можете і вибрати преленд у нас на платформі, що також полегшить запуск. Якщо у вас немає досвіду роботи з платним трафіком, ви завжди можете звернутися до наших менеджерів за рекомендацією стосовно підбору сорсів або подивитися наші кейси.
А після яких вертикалей буде комфортно переходити на дейтинг?
А я вважаю, що дейтинг – це одна з найпростіших ніш для переходу з будь-якої іншої, оскільки, по-перше, сорси на дейтингу дуже перетинаються з іншими вертикалями. Ви так само можете залити з Facebook через застосунки на дейтинг чи на гемблу, або ті ж самі пуші, як і на свіпи. А сорсів, з яких заливають успішно дейт, величезна кількість. Facebook, як через застосунки, так і на лінку, Google, мейли, банерка, пуші, попси, сео і так далі. Вибір дуже великий, що є одною з багатьох переваг дейтингу. Якщо ви будете диверсифікувати сорси, то будете менш залежні від проблем на окремих, але звісно, що умови на оферах відмінні під різні сорси. Тому обов'язково проговорюйте з менеджером, звідки плануєте лити, щоб він вам підібрав найкращі умови. По-друге, під дейтинг простіше підбирати підхід, оскільки знайомство – це тема, яка стосується кожного. І якщо казати, які самі вертикалі, то це, звісно, свіпи, гембла, нутра, а також інші вісімнадцять плюс ніші, ігри та камзи.
Застосунки під дейтинг. Наскільки популярна історія зараз?
P W A в дейтингу – це досить свіжа історія, але вона вже показує гарні результати і є чудовою альтернативою звичайним веб застосункам або лінкам. Ми активно працюємо в цьому напрямку, видаємо наші P W A застосунки під пролив кожному охочому, а також постійно покращуємо їх для збільшення ваших прибутків.
SmartLink чи C P A-офери? Що особисто ти вибрав?
Особисто для себе я обрав би скоріше окремі офери, оскільки це дає можливість максимально контролювати воронку, підбирати преленди під офера і креатив, креативи під преленди, що могло би покращити мої результати. Плюс, як я вже сказав, це було простіше робити, оскільки ми можемо видати ленди та безкоштовний трекер. Але SmartLink є чудовим вибором для тих, хто хоче максимально спростити для себе роботу та займатися лише проливом трафу. Наша команда професіоналів зможе вибудувати максимально ефективну воронку під кожний сорс, що дуже полегшить вам роботу.
На які гео найбільший попит серед партнерів зараз і які б ти порадив?
А якщо брати загалом по ринку, то завжди в топі Штати, Німеччина, Франція, Канада, Австралія, Велика Британія, Італія, Іспанія, Бельгія, Чехія, Японія, Нідерланди та інші tier one країни. Але наразі досить добре також показують себе країни Східної Європи – Україна, Словакія, Словенія, Литва, Латвія, Хорватія, Венгрія. Також Латам, що може бути чудовим вибором для партнерів з меншим бюджетом на тести.
Працювати із командами чи із соло-арбітражниками? Що складніше?
Складніше, мабуть, працювати з соло-арбітражниками через те, що приходиться пояснювати багато базових речей. Але то не є великою проблемою, тому що завдання наших менеджерів допомогти заробити максимально. А з командами також є складності, в тому сенсі, що у них зазвичай вже є якийсь пул класних оферів, тому підбір ускладнюється. Але це цікаві складнощі, та й у нас, як у експертів з дейтингу, завжди знайдеться щось цікаве.
За п'ять років в аф-маркетингу ти зібрав вже великий багаж досвіду та знань, тож хотіли б почути п'ять лайфхаків від експерта у дейтингу.
Будувати гарні стосунки з вашим менеджером та частіше з ним спілкуватись. Менеджер завжди підкаже, що і звідки краще запустити в першу чергу. Завжди бути відкритим до чогось нового. Наша сфера дуже динамічна, то кожен день з'являються нові сорси або підходи. І чим швидше їх опануєте, тим більше заробите. При роботі з платним трафом, як не парадоксально, не завжди варто намагатись зекономити. Поясню чому. У вас є вибір залити дешеві попси або піти та купити дорогий Members Area траф. Вам може здатись, що якщо траф дешевий, то у вас буде кращий прибуток. Але зазвичай в даному кейсі це не так. При роботі з ем а трафом ви можете розраховувати на кращі умови на оферах та на те, що рекламодавці будуть задоволені трафом, тому ваша зв'язка буде працювати стабільніше. Постійно тестуйте нові підходи. Зв'язки завжди вигорають і дейт не виключення. Якщо одні крео та ленди для вас добре працюють зараз, то навряд чи вони так будуть працювати згодом. Тому завжди тестуйте.
Не завжди варто йти у дорогі гео, особливо новачкам. Як я казав раніше, якщо у вас невеликий бюджет, то варто потестити дешевші, менш популярні гео. Та навіть якщо великий, то також. У нас просто величезне покриття по країнах, тому не соромтеся просити пораду вашого менеджера. А менш популярне гео означає меншу конкуренцію і більше можливостей для вас.
Дякую тобі, Владе, за цей подкаст. Теми обговорили дуже цікаві та актуальні. Сподіваюсь, нашим глядачам теж сподобалось та було корисно дізнатися думку експерта щодо дейтинг вертикалі. Якщо так, не забувайте про вподобайки та обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові випуски Afftalks. Високих профітів вам, друзі, та до нових зустрічей! Всім па-па!